А у нас на продажі Passat бе шість. Дизельний двигун на один і шість літра, коробка механіка, механіка п'ятиступенева. І це у нас дві тисячі десятий рік. Автомобіль має хром, має релінги на даху, асистент паркування передній, задній, всі склопідіймачі, мультикермо. Ось так виглядає наш салончик. Ось такі от чехольчики комбіновані алькантара зі шкірою. Велика мультимедійна система, клімат двохзональний, підігрів сидінь, коробка, як я казав, механіка, а пробігу триста дев'яносто шість тисяч. Що хочу наголосити за пробіг. Шкіряне кермо, яке ніколи не перешивалось, кнопочки, які ніде не витерті, все ціленьке, все гарненьке. Бачите, в якому стані кнопки на триста дев'яносто тисячах. Все ціле, все гарне, ось так це все виглядає. Задній ряд у нас просторий, місця вистачає. А ще, до речі, в подарунок до цього автомобіля буде йти комплект зимової гуми і літні коврики. Так що, кому цікаве це авто, приїжджайте. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto працює без вихідних. Надзвичайно великий асортимент автівок чекає на вас. Усі ці автівки, так само як і цей Passat, ви можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Приїжджайте.